Доброго дня! От завершились матчі півфіналу Ліги Чемпіонів сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, реагуйте, як вам матчі, а я розпочинаю. Інтер приймав Барсу. Божевілля продовжилось матчі відповіді. Італійці у першому таймі жваво почали і впевнено вели до завершення тайму 2-0. Після відновлення гри своє слово кажуть каталонці. Вони зрівнюють рахунок. Останні хвилини команди мають свої шанси. Барса за 3 хвилини до завершення вириває перемогу, здається, але гравці Інтера були проти і в компенсований час переводять матч в екстра тайми, в якому все вирішив один м'яч, який забив гравець італійців. Барса не змогла відповісти своїм голом, тому вилітає з турніру. Далі проходить Інтер у фінал, а ПСЖ приймав Арсенал. Каноніри більше атакують, мають свої шанси, але парижани в першому таймі відкривають рахунок. В другому таймі гравці ПСЖ не реалізовують пенальті, і, здається, це стає переломним моментом, але Хакімі через декілька хвилин відзначаються вдруге. Арсенал продовжує тиснути. Сака один момент реалізовує, через 5 хвилин він не потрапляє у пусті ворота. На більше канонірів не вистачає часу. Реалізація їх підводить. Нападника результативно немає, а ПСЖ проходить до фіналу. У фіналі зійдуться ПСЖ з Інтером 31 травня в Мюнхені. Перейдемо до статистики. Гірасі та Рафіня кращі бомбардири з 13 голами, також Рафіня кращий асистент зі всіма передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!